Ось такий смачний, ароматний, з приємною кислинкою пиріг з нектаринами я готую за п'ятнадцять хвилин. Тож насамперед потрібно включити духову піч. Температура сто вісімдесят градусів Цельсія, звичайний режим, час випікання буде сорок-сорок п'ять хвилин. Чотири нектарини потрібно нарізати скибками та полити трьома столовими ложками ароматного лікеру. Цукор за смаком я не давала. Тісто можна приготувати вручну або за допомогою електричного змішувача. Чотири яйця потрібно розбити вінчиком, всипати до них двісті грамів цукру та продовжити збивати, щоб цукор трішки розтопився. Далі вливаю сімдесят мілілітрів рослинної олії без запаху та сімдесят мілілітрів фруктового соку. Якусь хвильку розмішую все разом, збивати надто не потрібно, та починаю додавати борошно. Поступово невеликими порціями щоразу розмішуючи. Всього потрібно двісті п'ятдесят грамів борошна, до котрого я додала десять грамів розпушувача. Підготовлену форму для випічки розміром двадцять шість сантиметрів, застелену пергаментом, виливаю тісто. Як бачите, тісто має консистенцію густої сметани. Зверху на тісто по колу викладаю скибочки нектарин. Перше коло я зробила близько бортиків тортівниці. І так само продовжила далі, наближаючись до центру форми для випічки. Ставлю пиріг до духовки, котра вже є попередньо розігріта, але ще не надто гаряча. І випікаю пиріг протягом сорока-сорока п'яти хвилин, нагадаю, температура сто вісімдесят градусів. І в результаті на швидкоруч ось такий рум'яний, ніжний, ароматний, з приємною кислинкою пиріг, котрий дуже швидко розлітається зі столу. Нехай смакує!